Привіт! Хочу представити вашій увазі автомобіль, свіжо пригнаний з Європи, а саме з Франції. Kia Sportage, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і сім дизельочок на передньому приводі, механічна коробка передач. Автомобіль весь в рідній фарбі. Ось такий класний зовнішній вигляд. Автомобіль розмитнений, сертифікований і готовий до постановки на облік на нового власника. У нас суперові класні жирні комплектації. Щас детальніше покажу. Ось так виглядає автомобіль. L E D, L E D підсвіточка йде, лінзована оптика, протитуманні фари, класна решітка в класному виконанні, легкосплавні диски, е, гума всесезонна, зима-літо, <clears throat> повторювачі поворотів, хромовані накладки, повен електропакет. Ось такий класний збережений стан порогів. Комбінований салон, алькантара з шкірою, нічого не перешивалося, не шилося, все, все в оригіналі. І дивіться, який колір потолочка. Чорний. Хто бачив Kia Sportage на такій комплектації? Нічого не перешите, стійки також чорні, все по заводу, по оригіналу. Чорні стіючки, чорний потолочок. Електродзеркало, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, обмеження швидкості, допомога при спуску і підйомі, е, авто заглушені, якби на, на світофорах автомобіль сам себе глушить для економії. <clears throat> Мультикермо з керуванням магнітолою, круїзом, обмеженням швидкості. Велика магнітола з камерою, камера, яка працює. В Kia Sportage камера працює. Клімат-контроль, U S B A U X, механічна коробочка. Дуже класна комплектація. Автомобіль приїхав з Франції, тому про ніяку ржавчину, про рижики нічого взагалі немає розмови. Франція, як хто знає, це суха дуже країна. Там немає таких проблем. Фаркоп, парктроніки, камера, шторка на місці, все на своєму місці. Ось так виглядає автомобіль з цього боку. Все також в збереженому класному стані. Шкіра, алькантара, підлокітничок з підстаканниками і чорний потолок. <laughs> Дверна карта пасажира, сидіння з цього ракурсу. Просто супер. І в автомобілеві, в автомобілеві поміняний ланцюг тисячу кілометрів назад. Масла, фільтра, так також все поміняне. Ремінь ГРМ, не ГРМ, а ремінь генератора також все замінено. Тобто на автомобілі просто сідаєш, їдеш, нічого взагалі не потрібно робити. Гума всесезонна, цепки, все поміняне. сто відсотків міня- мінялося вже тут. Так що ось такий класний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, домовимося. Рідна фарба, цепок замінено, класна гума і чотирнадцятий рік.